Емо. Я емо, я ненавиджу своє життя. Я хочу вмерти. Будь ласка, вбийте мене.
Ву! Оу, сьогодні в нас шосте, шосте?
Ні.
п'ятдесят друге, коротше, йоу. От акумулятори там, акумулятори. От балкони якісь. А оце Олег йде.
Типа для передати підписникам.
Давай.
Я під...
Я під, правильно.
Я під...
Так там перекрито. А оце от дебіл.
Нахуй ти там перекрив, блядь? Та пососи мої, блядь. Давай фрістайл про Т Ф К Т Н Т У, блядь.
Єй, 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 це Т Ф К. Це Т Ф К Т Н Т У. Я його у рот. Ти знаєш Тоху?
То би там звідки мені його має знати?
Тоху?
Да, Тоху.
Той, що, блядь, з тіктока, е, малишка, блядь. Будеш ходити в K F C, якщо його тут поставлять в цих нових проблемах.
Карпатах чувак.
Я буду срати в ньому.
Ти зіграєш хуйню за цю таку, блядь?
А? Ну да, блядь. Ти думаєш, я вообще бездарность?
Де її будеш? Якщо я, блядь, так...
Таке зіграєш?
Нет, блядь, я бомж, єба, обоссаний, який не зможе постукати по хету, блядь, по-малому. Хто такий Прайд, скажи мені, блядь?
Прайд це в левів. Ну, типа то.
Вау! А? Ей, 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 ей. Я під, я підор, я помідор, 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 ей, я. Я помідор, є, є, я і підор, є, є, я.
Я збився, сука, хочу ідеально.
Ле твою маму їб.
Ле, твой рот їба. Дуже важливе запитання.
Ти ще записувати можеш щось?
Да.
Ахуй.
В мене є дуже важливе запитання.
Що? Чи тобі хтось би дав би?
Я сподіваюсь, камера не завжди на.
Ні. Ти виключив.
Пише рек, записує.
А, ладно. Я проїбався, тільки зараз зрозумів, що я проїбався.
Давай ще разок. Нічого.
Так гріхи.
Скажи пока подписчикам.
Добре, я тобі хавчик дав один.